Тест плюси і мінуси електричної помпи Xiaomi. Це складна помпа, вона так відкривається і має лише одну кнопку. Є два режими роботи. Якщо раз натискаємо, це двісті тридцять мілілітрів. Чекати потрібно десь одинадцять секунд. Але якщо затиснути кнопку на три секунди, то буде наливатись одразу десь літр, і це за одну хвилину приблизно. Щоб зупинити примусово, просто натискаємо ще раз кнопку і все. Дуже просто. Ще один плюс, який я відмітив, це наявність Type-C. Вона заряджається по звичайному кабелю Type-C, і там батарейка десь тисяча двісті міліампер час, написано чотири години безперервної роботи, але не знаю. Це, в принципі, ок, батарейка вистачить надовго. А тепер до мінусів. Перший мінус не зовсім мінус, це ось ця штука, яка вам не знадобиться, бо коли ви один раз його відкриєте, більше не будете це робити. Ну, можливо, хтось і буде робити, проте за складну конструкцію я б не переплачував наступного разу. Другий мінус – це носик. Ось тут я його не бачу, і коли, наприклад, хочу набрати в пляшку, а не в такий стакан, то я можу банально промахнутись. Я хотів би, щоб цей носик було в мене видно внизу. Третій мінус – це, напевно, то, що воно набирає не так швидко, як я очікував. Літрова пляшка за хвилину – це реально довго. Ну і саме головний мінус конкретно в цьому випадку мені не пощастило і, здається, вона інколи пропускає воду. Я отак перехиляю, то ось, ось тіче, бачите? Ось протікає. Проте я ні разу не шкодую про свою покупку, бо взяв цей товар лише за один цент. Купував під монетки і купони по знижці на AliExpress. Тому, кому цікаво, як так купувати, підписуйтесь на телеграм-канал Знижки Мао. А в цілому я, в принципі, цю штуку можу рекомендувати, якщо вона буде без брака і вас задовольнять ті плюси і мінуси, про які я розповів.